Важливі новини. Відновлення живлення окупованої ЗАЕС має розпочатись незабаром, кажуть у МАГАТЕ. Тим часом Sky News пише, що вже завтра може бути ухвалене рішення про тимчасову паузу в бойових діях біля ЗАЕС для ремонту ліній електропередач. Докладніше про все по черзі. Далі підпишіться на канал «Сейчас» і починаємо. За інформацією медіа Sky News, уже завтра можуть ухвалити рішення про тимчасову паузу в бойових діях у районі Запорізької АЕС з метою її ремонту. Голова Росатому Олексій Ліхачов зазначив, мовляв, 17 жовтня дійсно можуть прийняти рішення про призупинення боїв для проведення ремонту ліній електропередач на Запорізькій АЕС. Із 23 вересня Запорізька атомна електростанція працює в аварійному режимі на 7 дизельних генераторах. Про це йдеться у прес-релізі МАГАТЕ від 15 жовтня. Тоді зазначалось, що вже незабаром має розпочатись ремонт ліній електропередач, які живили тимчасово окуповану ЗАЕС. Associated Press пише, що МАГАТЕ пропонує відновити живлення станції в межах двоетапного плану. Джерела медіа зазначають, що перший етап – створення зони припинення вогню радіусом 1,5 кілометра для відновлення лінії Дніпровська, пошкодженої на тимчасово окупованій Росією території. Другий етап – така ж зона тиші для ремонту лінії на 330 кіловольт, що розташована вже на підконтрольній Україні території. Нагадаю, що раніше президент України Володимир Зеленський звертався до МАГАТЕ з проханням бути більш чесним. Цитую його слова. Росія не має інтересу повертати безпеку, їх треба дотиснути до цього. І потрібна більш чітка, чесна позиція МАГАТЕ. Росія може й мусить припинити обстріли, щоб ремонтні бригади могли працювати. Триває найдовший блекаут на Запорізькій АЕС, уже майже 3 тижні станція на дизель-генераторах. Так не має бути, сказав тоді президент. Натомість міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі X підкреслював, що російський ворог повинен припинити обстріли та забезпечити ремонт ліній електропередачі, від яких надавалось живлення для станції. Щоби припинити небезпечне відключення електроенергії, Росія має припинити обстріли та забезпечити ремонт ліній електропередачі. Росія може зробити це у будь-який момент, заявляв він. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Російська Федерація продовжує провокації навколо атомних енергетичних об'єктів. Зокрема, МАГАТЕ сьогодні повідомило про чергову кризову ситуацію. Це стосується знову Запорізької атомної електростанції. Згідно офіційного повідомлення МАГАТЕ, ви бачите, що за 1 кілометр і 250 метрів від фактично периметру станції відбувся вибух. Зафіксований цей вибух. Російська Федерація уже звинуватила Збройні сили України в начебто спробі атакувати пожежну частину на окупованій території, пожежну частину, яка забезпечує якраз пожежну безпеку для Запорізької атомної електростанції. В повідомленні МАГАТЕ про це не йдеться. Там взагалі не йдеться про сторону, яка могла влаштувати ось подібну провокацію. Що це взагалі було? Дрон, снаряд, якась гармата там вистрілила. Нічого не зрозуміло, але в контексті того, що відбувається в останні 2 тижні навколо Запорізької атомної електростанції, можна, в принципі, зробити висновок, що це чергова провокація Кремля, яка влаштовується з метою шантажу і примушування, зокрема, Вашингтону, я б так сказав, відмовитися від ідеї підсилювати Україну будь-якими далекобійними спроможностями. Там ракети «Томагавк», ракети «Баракуда», «Джамс», все, що завгодно. Так, Росія лише ось такою мовою, погрожуючи фактично техногенними катастрофами, які вона може з легкістю влаштувати, тому що там вона абсолютно не рахує людей, які можуть постраждати на окупованих територіях, та й навіть на своїх територіях, я далі про це скажу. Тобто Росія з цим всім не рахується. Путін ще минулої п'ятниці звинувачував також Збройні сили України в ударах по лініях енергозабезпечення Запорізької атомної електростанції. Ви знаєте, що ситуація там достатньо, ну, така незрозуміла. Так, ми думаємо, що вона непроста, але вона абсолютно незрозуміла. 2 тижні без енергозабезпечення знаходяться охолоджувачі, які охолоджують ядерні реактори. Тобто, за словами і звітом МАГАТЕ, сьогодні на Запорізькій атомній електростанції порушені 6 із 7 ключових статусів для подібних об'єктів. 6 із 7. Тобто ситуація критична зараз. Про це знають у Кремлі, але, очевидно, в них є якийсь величезний задум, якщо вони бояться насправді, якщо ніхто не вірить в тому, що вони можуть запустити ракети з ядерними боєголовками, то ось такий ядерний шантаж, ну, їм там здається, що він може пройти. Путін відкрито сказав, що якщо от десь там в його голові оце бачення, значить, про провокації Збройних сил, якщо це продовжуватиметься, то мають задуматися в Києві стосовно безпеки інших атомних електростанцій на території України. Тобто це, ну, продовження цієї історії, і сьогодні ще одне продовження, яке вже не стосується території України, стосується Російської Федерації. Ось подивіться, Така фотографія, така світлина, вона реальна, ця світлина, так, це у нас градирня Нововоронезької атомної електростанції, так, Воронезька область. І от росіяни сьогодні стверджують, що оцей чорний слід на градирні – це наслідок влучання українського дрона. РЕБ російський цей дрон намагався посадити, однак там щось пішло не так, і цей український дрон, який і без того мітив в атомну електростанцію, він втрапив у градирню, ніхто не загинув, ніяких там пошкоджень особливих немає, але ось такий от слід залишився. І це черговий крок цієї провокації навколо атомних електростанцій. Лише так це можна абсолютно розглядати. Я хочу ще нагадати, що воно сталося 2 жовтня. А 2 жовтня в нас Російська Федерація атакувала місто Славутич у Київській області. Про це повідомив мер Фомічев, і він зауважив, що підстанція постраждала електрична, і ця підстанція була запитана до об'єктів на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції. Тобто об'єкт, ну фактично там саркофаг, який не дає витікати радіації назовні. Це нова конструкція, от вона була запитана якраз в цю підстанцію. Блекаут стався на ЧАЕС 3-годинний. Про це вже повідомляв пізніше Володимир Зеленський. І саме після цього було, ну, достатньо емоційне звернення про високі ставки і про те, що МАГАТЕ не чує, пан Гроссі, директор МАГАТЕ, не має достатнього впливу і не має достатнього авторитету в очах фактично Кремля, і тому щось потрібно робити вже, ну, світовій спільноті, глобальні рішення. От дивіться, восьмий день, це станом на 2 жовтня, додаємо ще 5 днів, тобто 13 днів, триває блекаут на Запорізькій атомній електростанції, пише Володимир Зеленський, що розпочався через російські обстріли в районі станції, і росіяни не роблять абсолютно нічого, щоб виправити ситуацію та дати змогу українським фахівцям відновити зовнішнє живлення ЗАЕС, яке мало б функціонувати безперервно в нормальних умовах. Росія свідомо створює загрозу, так, радіаційних інцидентів, користуючись, на жаль, і ось тут, ну, політичний момент, але це мав хтось сказати, цей хтось – це Володимир Зеленський, і це потрібно було казати раніше, я вважаю. На жаль, слабка позиція МАГАТЕ та директора Рафаеля Гроссі, а також розпорошеність глобальної уваги. Далі пропозиція, щоб виправити ситуацію, слабкі половинчасті рішення не спрацюють. Заяв Гроссі про те, що порушені там 6 із 7 статусів, цього явно недостатньо. Кожен день затягування Росії війни, російські відмови від повного і надійного припинення вогню, постійні російські удари по всіх об'єктах нашої енергетики, включно з тими, від Атомних станцій та іншої ядерної інфраструктури – це глобальна загроза, включно з об'єктами ЧАЕС та ЗАЕС. Є ще 6 атомних станцій, кожна з них може бути мішенню для російських дронів та ракет. Значить, чому все це відбувається? Наше Міністерство закордонних справ має пояснення. Росія навмисно знеструмлює Запорізьку атомну електростанцію. Це було вручну здійснене відключення, це не був обстріл, яке мало характер випробування, оскільки Росія готується знову підключити окуповану Запорізьку АЕС до своєї енергетики. Ну а оці от якісь там вибухи за 1 кілометр від цієї станції, вони, ну, по суті, просто підтримують легенду, вигадану Володимиром Путіним стосовно того, що Збройні сили України намагаються, от уже там 3,5 роки намагаються воєнним шляхом повернути ЗАЕС під свій контроль. Це, ну, повна нісенітниця, і це все розуміють. Але дійсно, завдяки тому, що пан Гроссі займається зараз передвиборчою кампанією, до речі, друзі, якщо ви не знаєте, Гроссі у нас висунув свою кандидатуру на голову Організації Об'єднаних Націй. І ще однієї, ну, це моя авторська оцінка, але імпотентної структури, куди, ну, очевидно, пан Гроссі підходить. Так, у Гутерріша закінчується зараз повноваження вже, здається, у грудні, я зараз можу помилитися, за кілька місяців. І от Гроссі балотується фактично в Організації Об'єднаних Націй на генерального секретаря. І відповідно, людині нема коли особливо займатися там Запорізькою атомною електростанцією. Але хто, як не МАГАТЕ, як не світова спільнота, мають, в принципі, пояснити там комусь у Кремлі, Путіну пояснити, що це не іграшки, так не можна. Це загроза світового масштабу. Це стосується не лише бойових дій в Україні, це стосується радіації, яка може розповсюджуватися там на половину континенту. Але кого ж, ну, кого це хвилює насправді, так? Кого це хвилює? Ось таким чином відбувається, тому ситуація достатньо непроста. І якщо вірити от таким експертним оцінкам, наприклад, видання Guardian, може, на жаль, може статися такий сценарій, як трапився у Японії із атомною електростанцією Фукусіма. Ось, хоча до цього надзвичайно далеко, і я думаю, що до цього не дійде, але реально потрібно з цим щось вирішувати. І сьогодні, на жаль, це розуміє поки що Україна, а голосу, як каже Володимир Зеленський, Гроссі недостатньо. Тому хтось має взяти на себе відповідальність, і є дуже велике сподівання, що цю відповідальність може взяти на себе все-таки Вашингтон для того, щоб по своїх каналах, які у них зберігаються, вони цим пишаються надзвичайно, от налагодили, наприклад, з Мінськом діалог, там посольство якесь відновлюють, причому є роз'яснення з метою того, щоб не втрачати можливість контактувати із Кремлем напряму через Мінськ. Ну так, будь ласка, давайте, можливо, вже цим займатися, тому що концентрація провокацій, пов'язаних з атомними електростанціями на окупованій території, на території України і вже, очевидно, на території Російської Федерації, це говорить про, ну, абсолютний діагноз десь там в голові у Путіна.